Наступна історія про дівчину, яку затиснуло в автобусі, бо водій не дочекався, поки вона сяде, поки вона, поки вона вийде. Так, поки вона вийде, така історія трапилася із пасажиркою в столиці. І тут питання, так, хто відповість за завдану шкоду дівчині і як діяти в такій ситуації. Про це далі в сюжеті Дар'ї Бошко.
Поїздка в автобусі додому закінчилася травмами.
Я дуже сильно забила лікоть, поперек.
Ногу дівчини защемило в автобусі.
Водій мене не побачив, протягнув ще десь півтори або два метри.
Чи буде дівчина звертатися до суду та що кажуть юристи, ми дізнавалися. Знайомтеся, це Дар'я, їй двадцять три. Дівчина з Запоріжжя, але вже декілька років живе в столиці. Вона волонтерка, але благодійність поєднує із роботою. Працює барменом. Їздить у кав'ярню, що на Подолі, щодня. Декілька днів тому Дар'ю з роботи забрав її хлопець, і вони пішли разом на зупинку. Як завжди, їхали автобусом, і тут настав час виходити.
Вийшов перший мій хлопець, і я виходила за ним. Двері були повністю відчинені, автобус почав рухатись. За цього я почала втрачати рівновагу і падати вперед. В цей момент почали закриватися двері, що й затиснуло мою праву ногу. В результаті чого я впала поміж тротуаром і колесом автобуса. Водій мене не побачив і протягнув ще десь півтори або два метри.
Дар'я розповідає, що її хлопець побіг за автобусом до водія.
Водій зупинився, я піднялася, а, і в результаті чого водій не вийшов, не вибачився, не перевірив, що сталося, він просто поїхав далі.
Дівчина була в стані шоку, тож на місці ні до кого не звернулась. Каже, що відчувала сильний біль.
Я дуже сильно забила лікоть, поперек.
Дар'я каже, єдине, що зробила, це, прийшовши додому, написала скаргу в Київпастранс.
Пройшло вже дві доби. Я не отримала жодної відповіді від них. Я сподіваюся, що в мене вийде отримати відеозапис з камер, доказати свою правоту, отримати якісь вибачення.
Згідно з правилами дорожнього руху та стандартами безпеки, водій автобусу зобов'язаний зупинятися на зупинках і чекати, поки всі пасажири не сядуть або вийдуть. І лише після цього продовжувати рух, пояснює автоексперт Олександр Зерщенко.
Не побачити, що у тебе людина наполовину вийшла, наполовину залишається в автобусі, це треба десь, щоб увага була в іншому місці, а не в зеркалі. Контроль тут може бути або поліції, або Державна служба безпеки на транспорті, то вона є в Міністерстві транспорту.
Окрім правоохоронців, на дорогах є додатковий контроль. Це камери, встановлені на вулицях. Вони не тільки фіксують порушення, а й допомагають моніторити дотримання безпеки на зупинках громадського транспорту. Втім, якщо сталося Д Т П, як із нашою героїнею, треба викликати поліцію.
Поліція зобов'язана розшукати водія і вказаний транспортний засіб, зупинити, бо мало місце е, залишення місця вчинення дорожньо-транспортної пригоди, відповідно провести ті заходи, які передбачені Кодексом України про адміністративні правопорушення, а поліція буде займатися збором доказів, відповідно вже зафіксується факт того, що людині завдано якоїсь шкоди.
Юрист Дмитро Круговий каже, поліція також формує претензії до самого водія або до його роботодавця щодо відшкодування збитків постраждалому.
Якщо претензія не задовольняється, то відповідно вже тоді треба звертатись до суду і просити стягнути з юридичної особи роботодавця водія компенсацію, яка була завдана. Там може бути від трьохсот сорока гривень штраф і далі залежить від кваліфікації. Якщо ми говоримо про середньої тяжкості тілесні ушкодження, це кримінальна відповідальність, це вже штраф від п'ятдесяти однієї тисячі гривень і аж до обмеження волі.
Дар'я каже, якщо в неї вийде отримати записи з камер відеоспостереження на дорозі від правоохоронців, то планує подавати до суду. Ми ж своєю чергою надіслали запит до «Київпастранс», аби отримати коментар щодо ситуації з Дар'єю. Втім, відповідь поки не отримали.
А відповіді мають бути і не на одне тут питання цієї історії. Для чого, навіщо водій громадського транспорту продовжив рух, якщо вже дорожньо-транспортна пригода сталася, затисло дівчину. Тобто, навіть після того, як вже двері відкрилися, вона звільнилася, це дорожньо-транспортна пригода. Викликають поліцію, реєструють і далі розбираються. Перше. По-друге, якщо дівчину затисло е, дверями, значить мають бути відповідні датчики в автобусі, що двері не повністю зачинені. Якщо такі датчики не спрацювали, він був впевнений, що двері зачинені, чому транспорт поламаний, відповідно, продовжив і вийшов взагалі на маршрут? Теж питання до автотранспортного підприємства, який видав наказ і дозвіл на випуск цього, цього автобусу на маршруті. Він поламаний, а відтак можуть пострадати і інші пасажири. Питання, питання. Знов.
Ну, питання, чому двері не закрилися, чого ви поїхали? Тобто мають дійсно двері зачинитися, тоді вже має відбуватися рух. Ну, от така історія, друзі. Якщо у когось щось подібне було, то ми чекаємо вашої реакції, вашої із ваших історій. Пишіть, де це було, в якому місті чи в якому селі.